В чому полягає успіх цієї компанії?
Перш за все, в інноваціях.
Я знаю, що в аеродинамічних тунелях AERODIUM літали відомі актори. Можеш розповісти, хто це був?
Це Джекі Чан, це Том Круз, і наша компанія брала участь, в принципі, в їх, в зйомках їх фільмів.
Ви навіть потрапили в Книгу рекордів України.
Так, це правда, це правда, так і є.
Скільки грошей інвестовано в проект?
Це вимірюється мільйонами.
Розмір має значення?
Більш точніше відповісти не можу, ну, навіть не... Та просто не хочу тобі відповідати на це питання.
Це в анонс. Знайомтесь, це Олексій Маслак, директор компанії AERODIUM KYIV, з яким ми поспілкуємось про відкриття найвищої аеротруби України. А в кінці відео я розповім про просування проекту і як ми заробили сімизначну суму ще до відкриття проекту. Олексій, привіт!
Привіт! Радий тебе вітати в AERODIUM.
Навзаєм. Хочу почати з невеликого екскурсу в історію. Я знаю, що першу аеротрубу винайшли в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Це був канадський винахідник Жан Сен-Жермен. А скажи, будь ласка, з тих пір взагалі, як індустрія змінювалась і як компанія AERODIUM пов'язана з першою аеротрубою у світі?
Безпосередньо пов'язані в дві тисячі третьому році власник компанії Aerodium Technologies зустрівся з сином Жаном Сен-Жермена і викупив права на, на, на цю розробку. І відтоді пішла, пішла історія Aerodium Technologies і нашої компанії в тому числі.
Це дуже круто. Я знаю, що серед клієнтів компанії AERODIUM є відомі бренди, такі як Red Bull, Marvel Studio, Disneyland та інші. Скажи, як ти вважаєш, в чому полягає успіх цієї компанії?
Перш за все, в інноваціях. Це великий шлях до того, щоб будувати найкращі аеротруби в світі. Я... Це суб'єктивна думка, але я вважаю, що труби AERODIUM є найінноваційнішими в світі, і тому це, звичайно, привертає увагу великих компаній для співпраці в цьому напрямку.
Я знаю, що в аеродинамічних тунелях AERODIUM літали відомі актори. Можеш розповісти, хто це був і які проекти тобі запам'яталися найбільше?
Так, звичайно, позаду тебе, в принципі, Знаходиться наша так звана стіна слави. Вона розпочинається з Тома Івенса. Він чемпіон в цьому виді спорту дві тисячі вісімнадцятого року. Хочу зазначити, що польоти в аеротрубі – це все-таки ж спорт. В майбутньому це має стати вже олімпійським видом спорту. Тут також представлені наші друзі. Це Джекі Чан, це Том Круз. І наша компанія брала участь, в принципі, в їх, в зйомках їх фільмів. Якщо подивитися сюди, наприклад, у нас є World Expo, так, технологічна виставка. На ній також був представлений AERODIUM Латвії в дві тисячі десятому році. Мабуть, з одним з найбільш цікавих епізодів, пов'язане відкриття Олімпійських ігор. До речі, на цій світлині зображений наш власник компанії Іверс. Ось, вони відкривали Олімпійські ігри в дві тисячі шостому році. Ну і ми представлені в Діснейленді в Шанхаї.
Скажи, будь ласка, чим унікальний проект AERODIUM KYIV?
Він дуже унікальний, тому що сам проект, він за, започаткувався дуже давно, так? І саме я в проєкті більше двох років, і, ви знаєте, все ж було так, ковідні всякі перешкоди, тобто проблеми з логістикою, потім повномасштабна війна, і тому, ну, дуже багато всяких нюансів, які заважали, заважали до, добудувати цей проєкт в Україні.
Я знаю, що дуже багато було інновацій з точки зору саме технологій. Можеш щось розповісти про це?
Так, це правда. В принципі, в нашій трубі використані інноваційні методи е, зйомки, ай ті-система у нас інноваційна для, навіть для Aerodium Technologies, тобто вони використовуються вперше саме в Україні. Е, тому, ну, детально не хотілося б говорити, що саме, але от в таких от моментах е, в ай ті-системах відео, фото, захід в трубу, вихід з труби, це, ну, це те, що використовується вперше, в принципі, в, в аеротрубах в світі.
І наскільки я знаю, там, в принципі, параметри самої труби, вони дуже вражаючі.
Як для України ми найбільше, ми отримали нагороду, як найбільша аеротруба в Україні. У нас три і шість метра діаметр і двадцять метрів висоти. Та, то, то ми, то ми дуже великі.
Ви навіть потрапили в Книгу рекордів України.
Так, це правда, це правда. Так і є. Він от ось там. Потім покажете своїм глядачам.
Розмір має значення?
Хе, гарне питання. Так, має. Але це я кажу тільки тому, що ми найбільші.
<laughs> А наскільки велика взагалі компанія е, і яка у неї приблизна структура?
Це дивлячись, чим міряти. Якщо міряти проектами, то компанія AERODIUM велика, тому що наша компанія побудувала понад сто п'ятдесят аеротруб по всьому світі. Якщо вимірювати кількістю працівників, то, мабуть, ну, вже не така велика, тому що так, там, я думаю, я думаю, тому що AERODIUM KYIV – це все-таки франшизна історія Aerodium Technologies, і відповідати за Aerodium Technologies було б, мабуть, неправильно, але це щось там на прикладі ста працівників, може двісті, не більше.
Я пам'ятаю, коли ми займалися просуванням цього проєкту от в перші місяці в Україні, коли компанія тільки виходила на ринок України, і я пам'ятаю цей шок, цей вау-ефект людей, коли вони дивляться, як люди літають в величезних аеротрубах, і такі: вау, так взагалі що можливо? Як ти гадаєш, оцей вау-ефект, він має ключове значення в залученні клієнтів?
Звичайно, звичайно, це дуже важливо, тому що е, політ в аеротрубі – це перш за все емоції, так? І, а емоції, вони дуже залежні від цього вау-ефекту. Тобто, ну, якщо в тебе нема вау-ефекту, то я вважаю, що ти не можеш надавати людям ці позитивний вайб, так, ці емоції. Тому це дуже важливо в просуванні нашого бренду на ринку України.
Історія цього проєкту дуже довга та терниста. Ти можеш розповісти про якийсь надзвичайний випадок, який запам'ятався найбільше із свого досвіду?
Ну, насправді їх було дуже багато. Ну, то, так, то ми, наприклад, зіштовхнулися з проблемою нашого скла. Воно в нас з Іспанії, з Барселони, якщо бути точним. І е, ми зіштовхнулися з такою проблемою, що нам не було компанії в Україні, яка його зможе змонтувати.
А в чому особливість цього скла?
Воно е, дуже специфічне е, саме по собі. Е, воно надпрозоре, воно надміцне, і воно йшло такими, ну, блоками, які потрібно було між собою е, об'єднати.
Об'єднати?
Та. І <laughs> була прикольна штука, що в Україні не знайшлось просто присосу, які би могли тримати ці, е, це скло, і щоб його можна було якось там розмістити один на одне. І тому ми вже тут з місцевими інженерами розробляли ці присоски. Прям, ну, наші інженери найкращі в світі, це сто відсотків. Ось якось так.
Я пам'ятаю, коли нам в Директ писали е, люди, які вже купили е, білети до відкриття, так, і вони такі: блін, ми вже чекаємо на відкриття, коли, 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 а у нас виникають такі технічні е, складності, які, в принципі, ну, не можна було передбачити. Це е, просто ми перші були в цьому проєкті, хто з ними зіштовхнувся, так, і через це трошки там зміщувались у нас дедлайни щодо відкриття. Але, тим не менше, я бачив, відкриття було дуже масштабно, дуже класно, Ось, ви молодці.
Дякую, дякую. Це приємно.
Скільки грошей інвестовано в проект?
Важко відповісти на таке питання, але багато. Ну, це вимірюється мільйонами
Мільйонами євро.
євро. Євро.
Угу.
Більш точніше відповісти не можу. Навіть не... Та просто не хочу тобі відповідати на це питання.
<laughs> Це в анонс.
<laughs>
Скажи, будь ласка, скільки зараз коштує політ в аеротрубі?
На нашому сайті Aerodium точка ю а ви можете ознайомитися з усіма е, цінами. Е, ссилочка буде десь, десь в описі.
Така нативна рекламка.
Да, трошки, трошки рекламки. Е, все залежить від кількості часу, яку ти купляєш. Тобто, чим більше часу польотного ти купуєш, тим дешевше для тебе буде цей політ.
AERODIUM KYIV – це найвища та найтехнологічніша аеротруба в Україні, але в той же час вона одна з найвищих у світі. А скажи, будь ласка, де все ж таки найвища і, можливо, якісь її характеристики?
Ну, дивись, е, нам, мабуть, що найвище це не, не, не найголовніший параметр аеротруб. Їх більше міряють все-таки по діаметру. Хоча висота також має значення, але діаметр, мабуть, більш важливий. Тому по діаметру, наскільки мені відомо, це в Южній Кореї наше найбільше, там близько п'яти метрів діаметру. Найвища в Бахрейні, але, якщо чесно, скільки висота в неї, мені досить важко сказати. Знаю, що найбільша відкрита е, труба, вона також належить Аеродіуму, і там знімали місію нездійсненну.
Я пам'ятаю, що до відкриття у нас були спеціальні умови для бронювання. Так, як змінилася ціна з тих пір? І можеш назвати орієнтовні суми?
Ціна, ціна виросла, звичайно, тому що ну, це було декілька років тому, і зараз вже ціна і на е, електроенергію інша, ніж коли ми починали.
Угу.
Ну і це ж знову ж таки був маркетинг трошки, так, ми ще були закриті, ну і якби, звичайно, що було трошки дешевше. Наразі найпопулярніший наш е, пакет коштує дві тисячі гривень за дві хвилини.
Угу. А, я в кінці цього відео буду розповідати про кейс, про наш досвід, щоб наші глядачі могли ознайомитись та е, винести для себе якусь користь і щоб вони могли е, використати це у себе е, в бізнесі. І, на мій погляд, саме е, цей е, е, інструмент, коли ми сказали, що купуйте до відкриття, вам буде вигідніше, ніж потім, він зіграв дуже важливу роль, і саме тому ми змогли зібрати дуже гарні передпродажі ще до того моменту, коли аеротруба, в принципі, була добудована.
Згоден, але я вважаю, що це все-таки комплекс е, дій.
Ну, звісно. Звісно.
Е, тобто це не єдине, що нам допомогло.
Е, але це одне із таких та, та, діючих інструментів, я би сказав.
А як ти вважаєш? Як ти вважаєш, які ще інструменти в цьому комплексі мали таке е, важливе значення для отримання передпродажів?
Ну, перш за все, це сам проєкт, розумієш? Ну, тобто, про, ем, продавати щось, що є досить унікальним, це досить легко, погодься, так?
Ну, звісно.
Ну, є, є аналоги в Україні, звичайно, ще, але, ну, ми актуально, ну, найкращі, да? Суб'єктивно, об'єктивно, да будь-як, ми найкращі.
Фактично, проект AERODIUM KYIV – це європейські інвестиції в бізнес в Україні. А скажи, будь ласка, як наші латвійські друзі відреагували, коли в Україні почалася повномасштабна війна?
З перших днів війни вони активно допомагають нам, нашій країні, вони формували гуманітарні фури, які відправляли на Луганщину. Е, ну, тобто вони нас не покинули і е, всіми доступними їм способами вони нас підтримували, так? Є такий кейс, вони розмістили в себе біля міста Сігулда великий банер, він є в мене, до речі, навіть в власних соцмережах, де відправили за відомим напрямком російський військовий корабель.
Пам'ятаю, як ми з тобою зустрілися, коли розпочалася повномасштабна війна і коли було прийнято рішення про замороження проєкту. І е, зараз е, війна все ще не закінчилась, але ви все ж таки відкрились. Можеш трошки розповісти, е, з чим це обумовлено і чому ви прийняли таке рішення?
Угу. А, ну, знову ж таки, ми е, маємо бути вдячні нашим друзям е, з Латвії, е, які, незважаючи ні на що, вони продовжували цей проект вести до кінця. Чому ми відкрилися? Потрібно розуміти, що е, війна йде на всіх фронтах, економічному в тому числі. І малий, середній бізнес, він має працювати, країна має працювати далі. І ми мотивувалися цими принципами, ці, цією ідеєю, що ми маємо також допомагати своїй країні, своїй країні е, тим, чим можемо. Тобто, хоча б з своєї економічної сторони.
Дякую.
Дякую.
А тепер давайте перейдемо до нашого кейсу, де детально розберемо, яким чином нам вдалося зробити семизначну суму ще до відкриття найвищої аеротруби України. Якщо вам подобається контент, який я створюю українською мовою, і ви хотіли би, щоб подібних відео ставало на Ютубі більше, поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть будь-який коментар, щоб це відео побачило якомога більше людей і щоб підтримати розвиток українського Ютубу. Важливо враховувати, що ми підключилися в проект на етапі, коли була пандемія ковіду, а також коли, в принципі, ще не було навіть каркасу, а це певним чином ускладнює просування найвищої аеротруби України. Але це нас не зупинило, і далі я розповім, яким чином ми виходили з даної ситуації. Робота над проектом почалася з розробки маркетингової стратегії виходу AERODIUM на ринок України. Ми проаналізували аудиторію, створили вдале позиціонування, адже проект передбачав створення найвищої аеротруби України, тому у нас був певний козир. Ми могли розповісти про наш проект з позиції лідера, тобто з позиції бренду, який прийшов на наш ринок змінити правила гри. І це дуже гарно спрацювало. Для людей, які купують розвагу, вау-ефект має вирішальне значення. І саме той факт, що вони будуть літати в найвищій аеротрубі України, яка має висоту двадцять метрів, і де літали такі відомі актори, як Том Круз, Джекі Чан та Скарлетт Йоханссон, це викликало у людей певне захоплення, і таким чином нам було легше продавати продукт, який ще фактично не створений. Але враховуючи багатолітній досвід роботи AERODIUM на інших ринках, ми були впевнені, що проект буде запущено, і тому не турбувалися за це. Інший важливий момент цього проекту полягає у тому, що ми починали абсолютно з нуля. Не було соціальних мереж, не було взагалі нічого. Після створення маркетингової стратегії, яка включала в себе також просування в соціальних мережах, ми перейшли до створення контенту. Аудиторію потрібно було познайомити з новим видом розваг, тому значну частину контент-плану ми відвели на те, щоб розповісти, що таке AERODIUM, які відчуття викликають польоти та чому, в принципі, це круто. За п'ять місяців нам вдалося залучити в спільноти Facebook близько двох тисяч підписників та в Instagram три тисячі сто е, людей, які повністю відповідали ідеальному портрету нашої цільової аудиторії. Щоб прискорити ріст аудиторії, ми щомісяця проводили розіграші одного безкоштовного польоту, і це давало досить непогані результати. Нам вдавалося залучати приблизно п'ятсот нових підписників з одного розіграшу і при цьому охоплювати аудиторію в розмірі сорока тисяч осіб, які повністю відповідали портрету нашого цільового клієнту. Таким чином ми залучали цільову аудиторію та рекламували новий вид послуг. До речі, в описі до цього відео ви знайдете посилання на мій ролик, де я детально розповідаю, як проводити розіграші, які працюють. Дуже рекомендую вам з ним ознайомитися. Приблизно два місяці з п'яти ми працювали над тим, щоб розповісти про вихід на український ринок. І ми не могли в цей час продавати білети, адже не було сайту. Робота над сайтом тільки велася, а усі продажі відбувалися саме через сайт та ай ті-систему, яка була на стадії доопрацювання. Таким чином, після того, як сайт нарешті було запущено та протестовано, ми змогли вести трафік саме на нього і почалися перші продажі. Після запуску сайту буквально з перших днів посипались продажі, адже аудиторія вже була достатньо підігріта і люди вже хотіли у нас купити політ, не дивлячись на те, що вартість польоту в AERODIUM KYIV приблизно в два чи в півтора рази вища за аналоги, які були на той час у Києві. Ви тільки уявіть це. Також гарно спрацювала пропозиція для професійних спортсменів, адже багато парашутистів, вони тренуються в несезон в аеродинамічних трубах, і був спеціальний офер, що якщо ви купуєте до відкриття годину або більше, ви зможете значно зекономити. Тільки уявіть, одна година польоту в аеродинамічній трубі до відкриття на момент, коли навіть не було скла, тобто каркасу аеродинамічної труби, політ коштував одинадцять тисяч п'ятсот гривень, і спортсмени купували. Найбільша покупка, якщо я не помиляюсь, була в розмірі десяти годин. Також гарно спрацювали Reels. Найкращий результат, який ми отримали, це двісті п'ятдесят тисяч переглядів та понад десять тисяч лайків. До речі, нещодавно на моєму каналі вийшло відео, де я детально розповідаю, яким чином набирати великі перегляди за допомогою Reels. Посилання на цей ролик ви знайдете в описі до цього відео. Паралельно з веденням соціальних мереж ми запускали таргетовану рекламу, і це дало хороший результат. Ми охопили понад один мільйон чотириста тисяч людей, які відповідають портрету нашого ідеального клієнта. І ці люди побачили наш контент та наші рекламні оголошення більше ніж чотири мільйони двісті разів. Це допомогло нам, щоб люди запам'ятали бренд і допомогло викликати бажання скористатися послугами AERODIUM KYIV. Як підсумок хочу сказати, що дуже важливу роль в маркетингу зіграв, як не дивно, але сам продукт. Адже коли ви маєте класний продукт, створити хороше позиціонування доволі легко. І тому я дуже часто на своїх консультаціях розповідаю підприємцям, що вони мають постійно удосконалювати свій продукт або свої послуги. І в цьому відео хочу сконцентрувати на цьому вашу увагу.
Також гарно спрацювала маркетингова стратегія з вдалим позиціонуванням. І, в принципі, реалізація наших інструментів, таких як таргетована реклама, ведення соціальних мереж, Reels, конкурси і так далі, це все спрацювало разом досить класно. І таким чином ми мали синергію різних інструментів, що дало можливість заробити семизначну суму ще до відкриття аеротруби. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть будь-який коментар, щоб підтримати розвиток українського Ютубу. Побачимось!